Привіт, друзі! Мене звати Артем, і ви на моєму каналі. І я теж на моєму каналі, і ми дивимося один на одного через екран. Ти гарно харчуєшся? Достатньо п'єш води? Носиш шапку? Отак. І моє минуле відео про гарних хлопчиків набрало <laughs> п'ятдесят переглядів, тому я цілком вважаю себе успішним блогером, коротше, треба продовжувати. І сьогодні я вам розповім а, про найголовніший секрет жінок. А точніше, як відкривається серце жінок і чого вони хочуть насправді більше за все. Це такий секрет, секретний секрет. Ні, ні, це не секрет, коротше. Вони, в принципі, постійно про це кажуть, але ми, чоловіки, чомусь про це не чуємо. Але тут на допомогу прийду я і вам розкажу. І так, найголовніше, найцінніше, а, най, знаєте, таке секретніше і потаємне, і непотаємне, і, в принципі, взагалі, а, бажання жінок, на якому вони просто схиблені. Серйозно, схиблені. Будь-яка жінка, плюс-мінус будь-яка адекватна жінка, схиблена на тільки одному бажанні. Барабанная дробь. Ви готові, діти? Да, капітан. Е? Е? Безпека. Ага. Не очікували, да? Я теж не очікував. Але мені прийшлось перечитати декілька книжок і декілька, ну десь під десяток, мабуть, годин різного відео для того, щоб зрозуміти це. І більш того, коли я це зрозумів, я пішов до моїх знайомих жінок і попитав їх, чи це правда. Так, це правда. А найголовніша цінність, яка тільки є в житті жінки, це безпека. І якщо ви, як чоловік, зможете, як це сказати, запровадити, коротше, їй відчуття безпеки і реальну безпеку, як фізичну, так психологічну і фінансову, все, вона ваша. Угу. Отак просто. Не гроші, не шість кубиків, не майбах. Ну, майбах, мабуть, можна відносити до грошей, не знаю. Не статус, не вісімнадцять сантиметрів. Ладно, щось я так, вісімнадцять сантиметрів, це якось, якось маловато. Не двадцять три сантиметри і десять в діаметрі. От, от, отак от. Отак, отак. Я не знаю, скільки це. Ну, да, десь, десять, мабуть.
Ні. Це все прикольні штуки, і класно було мати, але найголовніше – це безпека. Що не розуміють чоловіки про жінок? І в чому жінки ростуть, в принципі, все життя? В чому вони, я не знаю, що зашито в їх подкорки? Жінки ростуть як, ну не то що жертви, але як такі травоядні створіннячка в цьому світі. Десь з одина, я не знаю, я не знаю, одинадцять, <laughs> дванадцять, тринадцять років а в дівчинки з'являється, це правда, ну, типу, ну, ну, таке життя. А в дівчинки з'являється сексуальна цінність. І є дуже багато чоловіків, які із задоволенням би цю сексуальну цінність би покуштували, якби на п'ятнадцять років позбавлення волі. Або десь, не знаю, ну щось таке. А потім ця сексуальна цінність зростає, зростає, зростає і доходить свого піку десь вісімнадцять, двадцять, двадцять два роки, і потім поступово сходить на ні десь після сорока, сорока п'яти. Таке життя, така реальність. А... Це перший момент. Просто, просто фізичний. Просто те, що жінка являється сексуальним об'єктом. І це небезпечно. І вона набагато слабіша. В мені сто кілограм. Ну, типу, ну да. І зустріч будь-якої жінки плюс-мінус зі мною в десь в темному переулку, ну, нічим хорошим для жінки не закінчиться, якщо, в принципі, я цього захочу. А <laughs> коли в мене велика борода, то, в принципі, там, я не знаю, десь в підземному переході дівчата переходять на інший бік і намагаються на мене не дивитись для того, щоб не провокувати. Серйозно, при тому, що я виглядаю максимально культурно ще й в очочках. Але просто фізично великий. Типу, вони так живуть. <laughs> Жінки так живуть в страху, в постійному. І це тільки початок е, прикольдесної історії, і це тільки е, вход в кролячу нору, чи може так сказати, чи не буде це пошло. А, ну да, приблизно так. <laughs> Вартість помилки в обрання партнера і народжування дитини, або просто помилки в сексі і народжування дитини для чоловіка і жінки неспівставні. Чоловік просто може піти. Окей, ладно, можливо, вас там щось можуть отсудити. Ну, може, там, я не знаю, половину квартири. Для жінки а, вагітність без батька, будь-яка вагітність, в принципі, давайте так. Це пригода на п'ятнадцять років. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, десь так. І ростити дитину без батька, а двох, ха, майже неможливо. М- Чоловік може просто розвернутися і піти. А, якби ви, любі друзі, е, і подрузі, ні, просто друзі, да, а, були в такому ж становищі, ви б робили абсолютно те саме, ви б жили абсолютно так само. Типу, якби вас з тринадцяти років могли трахнути десь в переході, а потім обрюхатять і бросять, ви б теж були помішані на безпеці. А з цього дуже простий, як це сказати, рецепт успіху. А дати зрозуміти жінці, що так, ти можеш вирішувати питання. Тобто їй не треба вирішувати питання. Їй треба знати, що ви можете вирішувати питання, якщо буде треба. Що якщо у вас є там якась робота, і ви можете зараз е- обезпечити життя жінці і її дітям, і вашим дітям, соответственно. А, або не вашим, не знаю. І таке буває. Коли у вас роботи якось не буде, ви підете, я не знаю, в таксі і будете заробляти, і ваша сім'я не постраждає. А коли жінка це відчуває, вона просто тане. Ну, насправді. І це, до речі, питання про хороших мальчиків в трусиках. Ні, ні, це з іншої опери. Гарних хлопчиків, які намагаються догодити жінці. Жінки не відчувають в таких чоловіках достатню силу і мужність для того, щоб а, у випадку чого витягнути сім'ю. Вони не відчувають, що на таких е, чоловіків або хлопців можна буде покластись і просто забути і все, і бути просто хорошою мамою. До речі, більш того, цікава статистика.
Найкращий предиктор буття хорошою мамою – це е, хороший папа поряд з хорошою мамою. Угу. І я вам, я вам серйозно кажу, якщо ви тільки починаєте зустрічатись з якоюсь дівчиною, десь там ви сидите в кафешці і п'єте вінішка або, я не знаю що, кофе, що завгодно. І в неї, знаєте, так взор затуманився, повірте мені, вона думає, як будуть виглядати ваші діти. От, от так воно працює. А, це настільки просто, це настільки складно, і це настільки незрозуміло для чоловіків, що <laughs> ну, мені довелось витратити дуже багато годин на те, щоб це зрозуміти. Так що ще раз підсумуємо це відео. Для того, щоб підкорити серце жінки, жінки, а, вам потрібно показати їй, що ви здатні, а, як це сказати, provide, я не знаю, як це українською. А, окей, будемо на суржикі англо-українському. Запровайдить їй фізичну безпеку, емоційну безпеку, соціальну безпеку в тому плані, що вона буде впевнена, що ви не кинете її, коли вона, їй буде тридцятник, вона буде вже не така красива. А ментальну безпеку в тому плані, що ви не будете іздіватися над її почуттями, які, як, якими б вони не були. Це не важливо. А також почуттями її дітей, не зробити з них дебілів. А... Та й все. І все. Якщо ви це показуєте, ви прям топейший самець. А, можливо, це не дуже приємні висновки для феміністок, які вважають, що там, ми жінки, і ми можемо робити абсолютно те саме, що й чоловіки, і ми абсолютно рівні з чоловіками, і ми абсолютно equal, ну, рівні. Не знаю, <laughs> я не знаю, як це перекласти. І да, і ні. Так, ми рівні, ніхто з нас не гірше, не краще. <laughs> Ні. Ви не можете робити те саме, що чоловіки. Ми не однакові. Ми рівні, але ми не однакові. Як би там феміністки не хотіли. І це трохи неприємно, мабуть, чути чоловікам, тому що це не є простим рецептом. Це не простий рецепт. Це дуже складний рецепт, який е, дословно каже, що найкращий спосіб – це найскладніший спосіб. Але, але це працює. Такі справи. Гарного вам тижня. Пока.
Пум. дванадцять хвилин, тридцять одна секунда. М-м.